Володимир Лук'янчук приніс квіти Героям Небесної Сотні. 9 років тому, коли у центрі столиці України гинули мирні люди, чоловік у вирі подій надавав першу допомогу пораненим та згодом організовував для них лікування за кордоном. Згадує нашого земляка, Героя Небесної Сотні Артема Мазура, якому допомогти не встиг.
Ми його хотіли відправити на лікування в Ізраїль. Організували йому буквально швидко закордонний паспорт, але оскільки його брат вечором поїхав туди, в Київ, на ранку подзвонив, що Артем Мазур, на жаль, помер.
20 лютого став найкривавішим днем історії Революції Гідності. Тоді загинуло майже півсотні її мирних учасників, які вийшли на Майдан після того, як тодішня влада відмовилась від європейського курсу.
Нам не було ні холодно, ми не хотіли ні їсти, ні пити. Ми хотіли, щоб в нас чим швидше змінити оту владу.
Холодно, мороз, бочки, чорна кіп'яна в морді, на лиці. І все.
Дмитро Пагор та Людмила Шеремет отримали смертельні поранення у Хмельницькому під час сутичок біля будівлі СБУ. Ще восьмеро уродженців нашої області, які брали участь у Євромайдані, стали героями Небесної Сотні. Вдев'яте до місцевого меморіалу у цей день приходять небайдужі та близькі загиблих. Українці віддають шану полеглим за свободу. І нині, вже за рік повномасштабної війни, боротьба, розпочата під час революції, триває із ще більшою силою та ще болючішою ціною.
Це борці за незалежність України, за те, щоб ми жили краще в цьому світі. І дійсно їм слава і вічний покой.
День, коли ми маємо схилити голову і преклонити коліно перед тими, хто змінив назавжди відношення і до нашої незалежності, і до нашої територіальної цілісності.
Я працюю в школі, і ми з дітками приходили і чіпляли ангелятка, і діти дуже до цього з повагою.
У спільній молитві присутні попросили спокою душ тих, хто загинув у ті буремні дні, хто віддав своє життя, захищаючи нашу землю. А найголовніше – просили миру та перемоги для України. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».